Добрий день, малятка! Сьогодні наша Оксанка попросила мене, щоб ми зложили для неї пірамідки, бо вона не вміє зложувати. Допоможемо їй, малятка? Ось, Оксанка, дивись, малятка, перед нами кілечка пірамідки. Зараз ми допоможемо Оксанці виложити пірамідку. Беремо спочатку велике зелене кільце. Ось ми його ось так виложуємо. Ось, ми виложили його. Потім беремо трішки менше червоного кольору кільце. Ось так виложуємо. Потім виложуємо ще менше синє кільце. Ось так. Подивіться, яка в нас гарна виходить пірамідка. І ще беремо, далі беремо оранжеве, ще менше кілечко. Виложуємо ось так. Потім у нас йде жовте кілечко, саме найменше. І шапочка в пірамідки є. Ось, яка в нас, бач, велика пірамідка вийшла. А давай ми поруч тобі виложимо і маленьку пірамідку, таку саму, тільки маленьку. Беремо зелене кілечко, трішки більше. Потім у нас йде червоне кілечко, ось так. Потім йде, подивимося на цю пірамідку, синє кілечко, ось так. Дивись. Далі йде оранжеве кілечко, ось так. Жовте і червона шапочка. Подивись, Оксанка, ми виложили тобі велику пірамідку і маленьку пірамідку. Кілечка йдуть від більшого до самого найменшого, запам'ятала? Так само і тут, від більшого кілечка до